Всім привіт, дорогенькі, з вами коментатор-танкіст. І сьогодні в нас на реплеї тестольот, ліпьошечка. Карта в нас Прохорівка, ну для ЛТшки ця карта це імба. Якщо, звичайно, союзники ще будуть відкидувати по нашому насвіту. Ага, ми граємо в взводі разом з Бачатом і ЦС-кою. Нормально, наша ЛТшечка їде на стандартну позицію. Як позицію направо. В принципі, буде світити алею. Надіюсь, союзники тут будуть відкидувати, бо тут взагалі-то важко взагалі попасти на ЛТшці на цю карту. Ну, це просто... Як я, наприклад, граю ЛТшкою, то в мене тільки Хіммельсдорф, блядь. Так далі, одне місто, а тут повезло. Ну що ж, в принципі, стандартні кущі, стаємо, займаємо. В них проти нас тесак, ну це, звичайно, нам не конкурент. Тесака це не така вже просвітленка і не така маскировка і так далі. Ну ось вже пішов перший засвіт. Ой-ой-ой-ой-ой, союзнички красиво тут відкидують. Просто 11 рівень відлетів. Другий відлетить. Ну. Відлетить. Я думаю, що так, нормально. Дві одинадцятки пішло по пизді. І в нас 3800 за світу, тільки почалася друга хвилина бою. Навіть ні. <laughs> Тепер йде друга хвилина бою. Ага, хоча нас зліва фланг віддали цілу горку. Ну, таке. Бачимо, що буде далі. Друзі, вже є 3800, я думаю, що тут тільки 2-0. Я думаю, що тут буде багато, на мою думку. Усього на світу. Що ж, чекаємо, поки хтось підставиться. Цікаво, де їхній тисачок. Де він там сховався. Гравець вирішує знятися. Ну так, в принципі, нема треба. Треба прокатувати, але її. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, підсвітили, підсвітили. Значить, тисак десь близько вже піджався через кущ. Ой, там відкидують. Фу-фу-фу. 6600, 7, йоп-тереть. 7000. Гриль стоїть. А він ще не відсвітився, чи що? Що це таке? В смислі? В смислі батабли кинув по ньому? А ось і тисак. Оце крутяцько. Нам би тисачка цього збрити було би дуже класно. Ой, все, це... Йой-йой-йой. У мене слів немає. 9К на світу. 9К. У них, напевно, теж вся команда тут. Напевно, що так. Бо якщо б була вже в них хтось там на горці, можливо, є якісь поєдинчі танки, але то це так. Суто там, щоб постояти.
Наш гравець вирішує вже піджатись нормально до них під морду. Ти дивись, бляха, хто ж його... А це блайндами кидають, їбать. А можливо, хтось ззаду засвітився. Ой-ой-ой-ой-ой, бабаху відсвітили. Наш гравець-союзник вже відійшов в ангар, а він далі просвічує. Друзі, 12 тисяч, 12 вже тисяч. І ми ще насвічуємо. 12 600. 8-2 рахунок, друзі. Ось із сьомий. Ну тут наша команда, ну тут повезло капець. Просто Тестольоту повезло, що в них вся команда тут була, і наша вся команда тут була, і наші союзнички красиво відкидують, просто красиво. Це рай для ЛТшки, точніше для ЛТ-вода. Такий бій попасти — це просто сон, мрія. 15к, друзі, вже насвітив. 15 тисяч. Дві, вони всі тут, тупо всі тут. Прога в ангар. Щось там ще витанкове. Ай-яй-яй, другий союзник наш зводний пішов в ангар. 15 900, друзі. 16 500. Конечно. У мене немає слів. У мене просто немає слів. 16 600. Я вахую, чесно кажучи. Імботабл у них стоїть фуловий на базі. Тупо фуловий. Ой, блядь, та ти шо? 18 300. КРочка. 18 400. Блядь, ну для мене це шок. Я думаю, що для цього гравця, що грає на цій ЛТшці, теж. Це рідкість. Просто щоб було дві команди на одному фланзі. Ну і не будемо спорити, тому що в них і Тесак був проти Тесольота, Тесак, це теж так забалансувало по-дурному, чесно кажучи. Звичайно, Тесольот має перевагу перед Тесаком. Що з нас лишився тільки в них КРК. Це його збриють, він буде в перманенті тупо стояти. Вирішає все ж таки дати тичку, чи що? Ага, вирішає просто. І просто стоїть, світить. Буде в перманенті тримати його. 18 800. Буде 19? Буде 19 тисяч. Є, друзі, 19 тисяч на світу. 19 тисяч. Ви собі тільки уявіть, як це повезло. Ну це красиво. Бій взагалі дуже цікавий. <laughs> Я, як, ну, для ЛТшки це 19к. Це було нонсенс. Так що, друзі, ось такий реплей сьогодні ми подивились. Якщо він вам сподобався, тоді з вас